Вітаю вас! Мир вашому дому! Я рада кожному, хто приєднується до моїх ефірів. Сьогодні з нам, з вами у нас вже восьма зустріч. І чудно, коли Господь нас збирає всіх, коло Його ім'я збирає нас навколо. Написано в Біблії, де двоє чи троє збираються в ім'я Господа, там Він посеред них. І сьогодні я підписала наш ефір, що з серця мого витікають ріки води живої. Я хочу поділитися з вами сьогодні дуже важливою істиною, щоб ви взяли цю істину для себе, щоб ви жили нею, щоб ви просто сповідали це, для того, щоб ви стали ще багатшими, ще міцнішими, ще мудрішими, і щоб для вас не було неможливої жодної речі. Ви знаєте, ми, люди, ми складаємося на шістдесят відсотків з води. Все решта написано, це тридцять чотири відсотки, це органічні речовини і все, що, і, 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 і все, що нам необхідно, ті мінерали, ми їх просто, ми складаємося з цього. Але я сьогодні про те, що місце з Писання, яке я сьогодні взяла, я хочу почитати і почати е, вам з того, що Ісус голосно стояв і сказав, промовляв. Це написано в Євангелії від Івана, в сьомому розділі, в тридцять сьомому вірші. Він сказав, закликав на весь голос Ісус: коли спраглий хтось з вас, нехай прийде до мене і п'є. Ви знаєте, коли ми спраглі, що ми робимо? Ми приходимо, ми беремо води чисто джерельної і робимо ковток. Вона починає омивати, вона починає очищати, і нам добре. Але Ісус сказав, хто спраглий з вас, прийди до мене і пий. Я задала собі питання, Господь, як це? Як це прийти і пити, щоб пояснити Божим людям, Божим дітям, тому що ми всі знаємо, що ми з вами є Божі діти, ми з вами є сини і доньки живого Тата. І він пояснює, він каже, хто вірує в мене, як Писання каже, то ріки води живої потечуть з його нутра. Ще один переклад говорить із його середини, а ще один переклад говорить із його серця. Е, дуже цікава є історія. Пророк Єзекіїль, він пояснює, що коли е, він говорить, що всюди, де є потік води живої, всюди, де є потік води живої, е, всюди Все, що має живу душу, буде жити. Все, що має живу душу, буде жити. І буде багато там риби, де буде багато води, і буде жити все, куди прийде потік води, і буде оздоровлена. Уявіть, вода має властивості оздоровлювати. І я хочу, щоб ми сьогодні з вами ствердили, що тече з нашого серця. Нехай наші вуста, вони сповідають життя. Нехай серце – це як джерело, як джерело того, що починає з тебе витікати. Почни, щоб з твого серця, з твоїх вуст, і ще написано, що чим наповнене твоє серце, те будуть говорити твої вуста. Нехай з твоїх вуст витікає радість, нехай з твоїх вуст витікає життя, нехай з твоїх вуст витікає добро, життя, здоров'я, гарні слова, сила, кохання. Просто почніть говорити. І Ісус сказав: прийди до мене і пий. Наповняйся живим Словом Бога, наповняйся тією джерельною водою, щоб із вашого серця текли просто ріки води живої. Наскільки мені хочеться сьогодні з вами поділитися і залишити вам це місце з Писання, щоб ви пам'ятали, що ваше це серце – це є то джерело основи, що буде текти все ваше життя, що ви сповнені. І я хочу, щоб ви знову зараз утвердили це місце із Писання і сказали, що мій Небесний Отець говорить, а я погоджуюсь. З мого серця, скажи, з мого серця, там, де зараз ти є, скажи, з мого серця течуть ріки води живої. Як це важливо, коли з нашого серця течуть ріки води живої, коли ми не наповняємося, ви знаєте, якоюсь інформацією. Можливо, зараз ти проходиш не саме легкий період, можливо, ти зараз ем, почув якусь не ту інформацію чи ще. Я просто хочу тобі сказати, нехай ріки води живої течуть з твого нутра. Почни казати: Бог, я вірю, я довіряю, я знаю, що з тобою все може пройти. І я знову нагадую тобі, що ти є світло, що ти є сіль. З твого серця течуть ріки води живої, ти захищений від зла, ти є дитина Божа, ти син, ти донька живого Господа. І все, що ми просимо в ім'я Господа, Він нам дає. Я благословляю вас цим словом. Зоставайтеся з ним. Завтра ми знову зустрінемося і знову будемо на, на, населяти на наше намисто ці дорогоцінні слова Божі, ці коралі, які є безцінні. Я бажаю всім гарного вечора, не дивлячись на відключення. Ми знаємо, що з Господом все можливо. Па-па!